Опублікували свіжі супутникові знімки табору ПВК «Вагнер» у Білорусі. Зелена зона правіше від імпровізованої стоянки фур була повністю заповнена вже 22 липня. На свіжих знімках видно не менше 35 фур і сотні легкових авто, пікапів і так званих буханок. У південній частині знімка також можна помітити будівельну техніку. На цей час у Білорусі зафіксували прибуття щонайменше 3500 вагнерівців. У напрямку Бердянська спостерігається найбільший рух окупантів. Російські загарбники через Маріуполь спрямували принаймні дві великі колони з військовою технікою та живою силою. За словами мера міста, це найбільше відкрите переміщення з початку літа. Андрющенко вважає, що пов'язане воно або з поповненням таборів підготовки замість особового складу, який минулого тижня було перекинуто на Бердянський та Маріупольський напрями, або це пряме поповнення на лінії фронту в Запорізькій області. Тим часом командувач угруповання військ Таврія Тарнавський повідомляє, що українські війська просунулись на цьому напрямку до 1,5 кілометра. У ході наступальної операції угрупування Таврія на Бердянському напрямку наші ударні підрозділи мали частковий успіх та просунулись у глибину ворожих позицій. Тривають запеклі бої за Старомайорське, сказав Тарнавський. На Бахмутському напрямку протягом тижня ЗСУ вели успішні наступальні дії на південному фланзі. Зараз наші війська продовжують там поступово, але впевнено просуватись уперед. Найбільш жорсткі бої тривають у районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. За тиждень на Бахмутському напрямку звільнено 4 квадратних кілометри території. Загалом за час наступу на цьому напрямку звільнена площа становить 35 квадратних кілометрів. Це, власне, відео з Бахмутського напрямку. Штурмова група окупантів уночі готувалася атакувати українські позиції вздовж важливої траси. Але ще на підході їх виявили аеророзвідники і скоригували вогонь української артилерії. Після серії точних пострілів вороги залишили своїх мертвих та ганебно втекли.